Привіт, народ! Всі ми любимо смачні кабаносики до пивка. Сьогодні вам розкажу і покажу рецепт, як їх робити швидко в домашніх умовах. Поїхали! Але спочатку я хотів би подякувати спонсорам цього випуску. Це український бренд Harvest. В них є аксесуари, рюкзаки, також одяг.
На Пасху удіться.
На всі рюкзаки та аксесуари вони дають 12 місяців гарантії, а за промокодом М'ЯСОМЕН ви отримаєте 10% знижку. Всі посилання ви знайдете в описі до цього відео.
Штани, футболку, гарно, курточку.
І так, що нам знадобиться для виготовлення кабаносів? Це м'ясо. М'ясо берете в залежності від того, що ви любите. Якщо ви любите сухі ковбаски, то ви берете філешку, якщо ви любите більш жирне, берете лопатку. Я взяв шию, це щось середнє, щоб було класно. Далі нам знадобиться для маринаду перець, чесник, сіль і трішки соєвого соусу. Також я буду використовувати не сухий, а звичайний чесник, щоб був більш насичений смак. Використовувати спеції можете будь-які, які вам подобаються. Ріжемо так, щоб влазило в м'ясорубку. На м'ясорубці я використовую насадку з середніми дирками, бо то, що є маленькі дирки і великі дирки, мені середні дирки найбільше подобаються. Далі чищу часник. Для кілограма м'яса мені потрібно 3 зубчика часника. Якщо у вас менші зубчики, то можете взяти їх більше. Ну і в цілому, якщо ви любите прям часничне, що було, то можете цілу головку зафігачити і потім хекати, ходити, цілувати свою дружину. Вона буде дуже щаслива. Так, вмикаємо м'ясорубку, зараз буде трохи шумно. Я занадто великі куски зробив. Поїхали, другий заход. Відразу додаємо часничок. І ось у нас фарш вже готовий. В цілому ви можете використовувати і куплений фарш, але я не рекомендую, бо він зазвичай дуже хіровий. Хіба ви знаєте, де купити класний фарш? Далі ми додаємо сіль, перець та часник. На кілограм м'яса 10 грам часнику, 5 грам солі і 5 грам перцю. Солі я використовую тільки нітритну, тому що йде ще соєвий соус, і він є солоним, тому звичайно сіль не додаю. Ось так все вилили. Тепер ретельно вимішуємо. І так ми все вимішали, в нас вийшла отака жижа. Даємо їй настоятися декілька годин і потім будемо викладати кабаносики. Щоб зробити кабаноси, треба отака штукенція і отака подруженція. Спочатку треба набити повний шприц, ну не повний, скільки у нас тут вийшло, фаршу. І того ми мовчки напихаємо фарш в шприц. Далі головне все добре втрамбувати, того пхаємо в дирку кулак і ось так зі всієї сили херачимо, щоб м'ясо втрамбувалось. Робимо ось так, збираємо все докупи.
Все, шприц натрамбовано. Тут є спеціальна така штучка, щоб його зафіксувати до столу. І все. Готове для того, щоб викладати кабаноси. Якщо у вас немає такого страшного приладу, як цей шприц, ви можете використовувати або кондитерський шприц, або кондитерський мішок. Ще я бачив в інстаграмі, що використовують монтажний пістолет для силікону. Силікон, коли вже закінчився, його розбирають, добувають звідти все, вимивають і стає такий самий майже шприц, тільки малесенький і, мабуть, зручніший для використання однією людиною. Бо цю штукенцію взяти і самому видавлювати, відверто кажучи, незручно взагалі. Тому для цього потрібна дружина. Або якщо ви дружина, то для цього потрібен чоловік. Неодруженим не можна їсти кабаноси взагалі. Все, давай, поїхали далі. Так, що ще вам розказати про кабаноси? Ну, так як показала практика, вони смачні, їх дуже хочуть їсти і замовляти, але в мене немає часу і бажання з ними мудохатися, того я їх зараз не роблю і, будь ласка, не пишіть мені про замовлення кабаносів, бо їх немає в асортименті. Колись були і може ще колись появляться. Мене просили робити раз в місяць лімітовану серію. Не знаю, може колись за підписку на Buy Me a Coffee ви будете купувати кабаноси. До речі, як вам ідея з підпискою на Buy Me a Coffee? Я буду вам відправляти ексклюзивні набори джерок з пивком, а ви будете платити місячну підписку. І раз в місяць вам будуть приходити смаколики. Якщо вам така ідея подобається, то пишіть в коментарях. Далі для того, щоб висушити, ставимо на 40 градусів на 12-14 годин, в залежності від грубини ваших ковбасок. Якщо ковбаска грубша, то треба більше її сушити, якщо тонша, то відповідно менше. І потім в кінці не забувайте ставити на 70 градусів, тому що треба, щоб здохли всі оці бактерії, щоб не було у вас глистів і тому подібних штук. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть багато коментарів. Буду вам дуже вдячний. Поширюйте це відео також. Дякую вам. Який результат? Я спочатку їв кабаноси.
Ну добре, а що в кінці вже не треба їх?
Все. Якщо ви зробите все правильно, у вас вийдуть отакі смачні ковбаски, кабаноси, пивчики, чи як їх ще ви можете називати. Буде класна штука до пива. І не доведеться купувати їх в магазині. Блін, пиво випив вже. Треба ще одне купити.